У Хмельницькому розроблять віртуальну мапу зелених насаджень. Студенти реалізовують екологічні бізнес-проекти, а педагоги вчаться сортувати сміття. Більше про все розкажемо у новому випуску програми «Ековектор». Вітаю! Долучайтеся! Екологічний договір для України напрацювала міжнародна робоча група щодо екологічних наслідків війни. Документом передбачено три ключові аспекти – це фіксація злочинів, які зробила і робить Росія на території України, покарання, тобто доказова база для компенсацій та репарацій, та відновлення. Цей документ має стати основою дискусій, що призведуть до конкретних рішень на міжнародних майданчиках. Тим часом у зоні бойових дій показники важких металів перевищують нормативні у 30 разів, а ртуті, цинку та інших шкідливих речовин у 10-18 разів, розповів консультант із земельних питань Академії аграрних наук України Анатолій Разгон. Ці речовини потрапляють до ґрунту, мігрують до ґрунтових вод і в результаті до харчових ланцюгів, впливаючи і на тварин, і на людей. Тобто отруєний вибухами ґрунт буде повільно вбивати нас в перспективі, наголосив доповідувач. На місцях обстрілів ґрунтознавці відзначають систематичне перевищення в 10-18 разів показників ртуті, цинку та кадмію, фіксують високий вміст міді, нікелю, свинцю, фосфору та барію, сірки та сірчаної кислоти. Аналогічні проблеми були в Європі після Першої світової війни. Тоді було втрачено 23% посівних площ. Через повномасштабне вторгнення понад 5 мільйонів гектарів орних земель в Україні наразі не використовується, а шкода, завдана українським ґрунтам, становить понад 900 мільярдів гривень. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів сформувало план розміщення нових заводів з оброблення відходів. Ним передбачено 207 проєктів, що мають запрацювати у різних регіонах України до 2034 року. Про це повідомив очільник міністерства Руслан Стрілець. Для будівництва сміттєпереробних об'єктів планують застосовувати кластерний підхід. Попередньо кожен кластер розрахований на переробку 400-500 тисяч тонн відходів на рік та повинен забезпечити утилізацію 100% новоутворених твердих побутових відходів на території, яку він обслуговуватиме.
За підрахунками Міндовкілля, розмір інвестицій у будівництво кластерів оцінюється майже у 4 мільярди доларів. Для залучення коштів працюють з інвесторами та міжнародними партнерами. Згідно із стратегічними цілями Міндовкілля, нові сміттєпереробні заводи мають з'явитися в Україні до 2034 року. Нагадаємо, у Хмельницькому вже кілька років за грантові та кредитні кошти європейських партнерів триває робота над реалізацією проєкту модернізації інфраструктури твердих побутових відходів. У його рамках мають на меті рекультивувати діюче сміттєзвалище та звести сміттєпереробний комплекс. Нещодавно представники компаній з Польщі та Туреччини, які є учасниками тендеру з будівництва комплексу механіко-біологічного оброблення, завітали у Хмельницький. Учасники оглянули земельну ділянку під майбутній комплекс та поспілкувалися із представниками Офісу «Розумне довкілля Хмельницький», що реалізовують проєкт, та консультантами компанії «Еджіс», що його супроводжують. Така зустріч передбачена процедурою тендеру, який відбувається на закупівельному майданчику Європейського банку реконструкції та розвитку. Віртуальну мапу зелених насаджень розроблять у Хмельницькому. Реалізують ідею за підтримки проєкту USAID «Взаємодія». Впровадження цифрового обліку кущів та дерев забезпечить публічність та прозорість. Адже просто у смартфоні можна буде слідкувати за станом зелених насаджень. Мапа буде ще одним розділом на діючому геопорталі. Наповнити карту допоможуть студенти-екологи Хмельницького національного університету. Процес цей буде тривалим, втім влітку організатори уже планують презентувати перші результати.
Можна буде онлайн подивитися на всі дерева, зелені зони, кущі, квітники, які в нас є в місті. Можливо, навіть колись розширимось на громаду, ну це значно складніше. От, і можна буде за цим відстежувати, відстежувати їхній стан, прямо дивитися на фотографії цих зелених насаджень, ну і побачити, що в нас є. Тобто все ми інвентаризуємо і оцифруємо. Це для того, щоб, перше, зручніше працювати з оцифрованою інформацією, друге, максимальна публічність про зелені насадження, яка дозволяє теж не тільки нам самим відстежувати їх, але й мешканцям громади дивитись, чи спиляне дерево дійсно мало бути спиляне, чи це його хтось спиляв, бо захотів зранку собі спиляти дерево. От, ну це я так образно кажу, але насправді це про це. Тобто має кожен мешканець громади побачити, що відбувається з зеленими насадженнями, і саме через цей портал вони зможуть це побачити.
Нашу програму продовжить рубрика «Екобліц». Тема розмови – перспективи вирощування енергетичних культур в Україні. До Степана Кушніра завітав експерт з аграрних технологій Вадим Кричковський, тож цікава інформація з перших вуст. Далі.
Сьогодні наш випуск рубрики «Екобліц» торкатиметься теми, яка буде зовсім скоро дуже актуальною. Ми поговоримо про те, що роблять зазвичай весною, це висадка рослин. Рослини особливі – це енергетичні культури. І наш гість сьогодні – це пан Вадим Крачковський, він є експертом в сфері біоенергетики та аграрних наук. Тому, пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
В цілому базове питання. Чим відмінні енергетичні культури від інших культур, можливо, дерев? Тобто в чому ключова відмінність і як би це ви визначили?
Ключовою відмінністю, звичайно ж, є це відновлювальність цього джерела, цього ресурсу, тому що це енергетичний ресурс, який може суттєво замістити використання Україною природнього газу. Ці рослини невибагливі до кліматичних умов, вони невибагливі до ґрунтів, тому вони є надзвичайно ефективними для тих земельних ділянок, які в Україні не використовуються на сьогоднішній день.
Існує безліч видів різних культур, які притаманні до того чи іншого кліматичного пояса, що актуально для України і які умови потребують ці культури для вирощування, скажімо, там, на Хмельниччині чи там будь-якому іншому регіоні України.
Насправді ми можемо розглядати різні класи рослин, деревні культури, трав'янисті культури, наприклад, верба енергетична, енергетична тополя, міскантус гігантус, енергетичне сорго та й інші трави, також павловнія. Ну, тобто є їх безліч, їх дуже велика кількість, але не всі вони підходять для території України. Тому що ми повинні в першу чергу дбати про те, щоб не висаджувати такі рослини на землях, на яких ми можемо вирощувати продукцію сільськогосподарського призначення, яка йде споживання людям. Тому такі рослини, як, наприклад, верба і тополя, а також міскантус гігантус, вони не є вибагливими до кліматичних умов, вони люблять вологість, тому вони дуже ефективно можуть вирощуватися на підтоплювальних ґрунтах, на болотистих місцинах. Ось, і вони також не вибагливі до самої агрономії, до технологічних процесів. Тому все варто розглядати з того, щоб процес вирощування таких культур був максимально дешевим і давав можливість гарної рентабельності, гарної вартості сировини, яку ми вирощуємо.
Окрім як спалювати, як ще використовують енергетичні культури і чи, можливо, є якісь інші види переробки з доданою вартістю?
В будь-якому випадку сировина, яка має можливість енергетичної ефективності, спалювання чи використання в інших потребах, вона є цінною сировиною, тому що ліси ростуть доволі довго. І відновлювання лісів – це велика проблема на сьогоднішній день у світі і в Україні в тому числі. Тому енергетичні культури мають дійсно певну перевагу. Я вже говорив, що є дуже багато ґрунтів, які на сьогоднішній день ефективно не використовуються, де можна якраз заміщувати використання лісу, природнього багатства України, якраз висаджуванням цих енергетичних культур, використанням їх в своїй діяльності.
Енергетичні культури – це не тільки спалювання, це на сьогоднішній день заміна пластику, це виробництво одноразового посуду в Євросоюзі, це виробництво будівельних матеріалів, це виробництво різного класу целюлозних продуктів, це папір. Тобто спектр використання таких культур доволі широкий. Тобто, але для цього потрібно планомірність, плановість, це все час і це все правильні підходи до цього бізнесу, до вирощування цих культур і до їх правильного використання.
А як би ви оцінили потенціал вирощування енергокультур в Україні і, в принципі, де можна вирощувати і в яких об'ємах?
В Україні дуже великий потенціал вирощування енергетичних культур. Є дані, які можна перевірити, тобто це більше 4 мільйонів гектарів непридатних для сільського господарства земель на території України, які безпосередньо просять про те, щоб на них <laughs> вирощували культури, енергетичні культури. Безпосередньо, наприклад, в Хмельницькій області це десь близько 60 тисяч гектарів землі, які можна залучити якраз під вирощування енергетичних культур. І не забуваємо, що війна внесла свої певні вимоги, тобто ті землі, на яких пройде розмінування, вони будуть також непридатні для сільського господарства через те, що частина родючого шару ґрунту була знищена. І це також великий потенціал для вирощування саме енергетичних культур, які є невимогливими до ґрунту. Зараз громадам слід дивитися в цьому фокусі на те, щоб збільшити свою енергоефективність, можливо, вирощувати на таких в лапках дешевих землях енергетичні культури і забезпечувати заміщення природнього газу при опалюванні своїх комунальних установ, шкіл, дитячих садків.
І що би ви рекомендували тим людям, які бажають спробувати вирощувати енергокультуру? Це можуть бути аграрії, це можуть бути представники селищних рад, які хочуть це впроваджувати в комунальному секторі. Який алгоритм дій для того, щоб оцінити свій потенціал, де це вирощувати і як правильно підійти до того, щоб все вийшло успішно?
Ну, тут насправді є кілька підходів. Якщо ми говоримо про органи місцевого самоврядування, в першу чергу вони повинні дбати про благо своїх громадян, відповідно, напевно, зменшувати вартість енергоносіїв. І тут дуже важливу роль може відіграти енергокультури, тому що в громадах є великий спектр земель, якими вони не користуються ефективно. Вони можуть переводити свої заклади соціальні на спалювання якраз енергетичних культур. Це саме менше, що вони можуть зробити, і якраз завдяки цьому збільшувати ефективність свою енергетичну. А якщо брати підприємців, аграріїв, в яких є великі банки землі, то обов'язково, я думаю, що всі проводять аудит своїх земельних банків, і вони бачать, що в них є також певна кількість непридатних для використання земель, це схили Більше 30 градусів це, можливо, якісь заболочені ділянки, де також напрошується вирощування енергетичних культур, особливо в сьогоднішній час, з мого досвіду, багато підприємців, багато аграріїв ставлять малі пілетні заводи для того, щоб забезпечити себе енергоносіями. Це сушка зерна, це опалення офісних приміщень або якесь виробництво, яке існує вже у підприємця. Насправді ми нарешті дійшли до того, що в Україні потрібно все-таки піднімати нашу науку. Я також є науковцем, маю вчений ступінь доктора філософії з агрономії та продовольства. І дуже ґрунтовно досліджую якраз міскантус гігантус, а також інші енергетичні культури, які можуть бути найбільш ефективні для наших кліматичних умов, а також для наших ґрунтів.
Дякуємо за розмову.
Щиро дякую, дуже приємно.
Сподіваюся, що вам було цікаво, і якщо ви захочете більше інформації про це дізнатися, переходьте на сторінку в Фейсбуці пана Вадима. Він пише про енергокультури, про агрономію, і зовсім скоро там буде опублікована одна із наукових статей саме про енергокультури. Тому дякую вам, дякую за увагу.
Дякую.
Онлайн-навчання для вчителів про управління відходами започаткували представники Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». З 2020-го у школах громади сортують сміття. Минулоріч восени серед педагогів зробили анкетування щодо покращення якості цього процесу. Як показали відповіді, багатьом не вистачає саме знань про управління відходами, аби передавати досвід дітям. Тож навчання зорієнтували на класних керівників. У Зумі щодня працюють з вчителями одного навчального закладу. Усього до зустрічей долучили понад 50 шкіл.
Ми почали працювати з двох сторін. Тобто і з дітьми продовжуємо працювати, і почали працювати з педагогами, бо, по суті, педагоги – це ті люди, які, окрім батьків, допомагають дітям отримувати також додаткові знання, які будуть корисні також в побуті, і також вони допомагають дітям і формувати звички. То, відповідно, спочатку педагоги також мають розуміти, як працює, наприклад, наша ієрархія управління відходами, чому ми перш за все маємо прагнути генерувати якнайменше відходів. Ми навчаємо, як це все робити, які є, наприклад, багаторазові альтернативи, чому важливо відмовлятися від одноразового пластику і будь-яких одноразових речей, чому важливо повторно використовувати речі, і вже далі, звичайно, навчаємо, як правильно сортувати, розповідаємо, як правильно користуватися нашими контейнерами в місті, що туди потрібно сортувати, як користуватися центрами управління відходами, куди потрапляють відходи, коли, наприклад, їх забирає наш спеціальний сміттєвоз, який вивозить тільки сортовані відходи.
Екобус знову поїхав у села Хмельницької громади. У лютому працював в Давидківцях та Олешині. Жителі мали можливість безкоштовно здати на безпечну утилізацію батарейки та акумулятори, люмінесцентні лампи, термометри та ртутовмісні матеріали, фарби, клеї, розчинники, електричне та електронне обладнання, миючі засоби, побутову хімію, протерміновані медикаменти. Старости усіх сіл громади проінформовані, що можуть замовити екобус. Для цього потрібно звернутися в офіс проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» та визначити день та час. У місті екобус працює за звичним графіком. Вощанки замість харчової плівки та килимки із залишків тканин, які могли б потрапити на смітник. Екологічні бізнес-ідеї втілюють у життя студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу. У цьому навчальному році заклад став учасником освітньої програми від організації Junior Achievement Ukraine. У її рамках молодь створила міні-компанії, визначилася, чим вони будуть займатися, розробила логотипи і тепер виготовляє та реалізовує продукцію. Прибутки підрахують у кінці навчального року. Більше подробиць далі у сюжеті. В одних яскраві килимки, в інших – вощанки. Студенти політехнічного фахового коледжу демонструють продукцію, що виготовляють їхні міні-компанії «Килимок» та «Моторбі». Створили їх завдяки участі навчального закладу в освітній програмі організації Junior Achievement Ukraine. Відтак, як функціонує власний бізнес, молодь засвоює на практиці.
Діти шукають свої бізнес-ідеї і повністю їх реалізують протягом навчального року. Починаючи від зародження ідеї, потім створення підприємства, потім розподіл ролей обов'язків, пошук капіталу акціонерного. В кінці навчального року ми закриваємо свою діяльність, ліквідуємо наші підприємства і рахуємо прибутки. Коли вони шукали свої бізнес-ідеї, то вони думали не лише про те, як заробити, бо це короткий період, а думали про те, як покращити якусь ситуацію, тобто думали про те, як змінити щось в суспільстві.
На зв'язку зі студентами ментор-підприємець. Учасники кожної міні-компанії розподілили між собою обов'язки, а реалізовувати взялися задуми, що мають ще й суспільно важливу екологічну складову. Так килимки виготовляють із залишків тканини, що не підходить для плетіння маскувальних сіток.
Наш коледж почав активно плести маскувальні сітки для фронту, і сюди дуже багато приносили тканини. І, як виявилось, не вся ця тканина підходила для плетіння сіток. І ми вирішили подивитись, трішечки ту тканину перебрати, і ми згадали, що колись наші бабусі, колись і зараз плетуть килимки з різних тканин. І ми вирішили, чому б не взяти ці тканині відходи та плести з них килимки, які б також пригодились нашим воїнам на фронт, ну і також їх можна використовувати в побуті.
Вощанки ж – це екологічна альтернатива харчовій плівці. У них значно краще зберігати продукти і вони багаторазового використання.
Ми її виготовляємо з бавовняної тканини та бджолиного воску. В домашніх умовах ми нарізаємо тканину, натираємо віск, посипаємо воском тканину, відправляємо в духовку, вона там просочується і після висихання вона стає придатною. Але це не кінцевий етап нашого виробництва. Ми також ще підрізаємо края та запаковуємо її. Ми взагалі були зосереджені на проблемі викиду поліетилену. Ми вирішили, що вощанки – це буде саме той варіант, який допоможе вирішити цю проблему та допомогти людям і у побуті, і у екосвідомості.
Для своєї продукції компанії розробили пакування та логотипи, продають вироби через сторінки у Instagram, на спеціалізованих ярмарках та у кількох магазинах міста. У кінці навчального року підрахують прибуток, значну частину якого молодь планує спрямувати на потреби ЗСУ. До речі, із залишків від вощанок студенти політехнічного коледжу виготовляють розпалювачі на фронт, а на перервах залюбки долучаються до плетіння маскувальних сіток. Більше ж про екологічні ініціативи, що наближають перемогу, розкажемо у черговому випуску рубрики «На зв'язку Гуфіцентр». В останньому працює новий гід Ярина Веремчук, а відтак вона і нова ведуча нашої рубрики. Знайомтесь та отримуйте порцію корисної інформації.
Навколишнє середовище потребує постійної турботи від кожного та кожної, навіть під час війни. Уже понад 10 років українці борються за вільне та щасливе майбутнє, невід'ємною частиною якого є гарний стан довкілля. Вітаю! На зв'язку Гуфі-центр, мене звати Ярина і я розповім про екологічні ініціативи, що наближають українську перемогу. Одна з найбільш поширених ініціатив в Україні – виготовлення окопних свічок із вторинної сировини, металевих бляшанок, гофрованого картону, воску чи парафіну зі старих свічок. Такі свічки рятують наших захисників від голоду, дають змогу підігріти їжу чи закип'ятити воду. Часом це єдине джерело енергії для наших захисників. Непотрібний одяг, текстиль сірого, зеленого, коричневого чи білого кольорів можна принести у спеціальні пункти збору, де волонтери плетуть маскувальні сітки для наших захисників. Адже маскувальні сітки – важливий елемент ведення позиційної війни. Здебільшого, за наявності маскувальних сіток, наші підрозділи мають змогу залишатись непоміченими з неба та врятувати своє життя чи техніку. Також в Україні проводять збір використаних електронних сигарет, з яких волонтери виготовляють павербанки, елементи для систем скидання з дронів чи інші речі для Збройних сил України.
Часто наші військові опиняються в польових умовах, без доступу до стаціонарних джерел енергії, і такі повербанки є гарною допомогою. Якщо ви часто купуєте напої в пластикових пляшках та сортуєте відходи, наступна ініціатива для вас. Пластикові кришечки можна перетворити на добру справу. Такі кришечки збирають різні благодійні чи волонтерські організації, які здають їх на переробку, а отримані кошти перераховують на закупівлю БПЛА українського виробництва для Збройних сил України. А для тих, хто любить читати і має вдома непотрібні книги, можна долучитись до акції збору російської літератури на макулатуру. Зібрані книги передають на переробку, а отримані кошти передають на допомогу військовим. Для нашої перемоги важливі усі маленькі і великі ініціативи. І також важлива участь небайдужих українців. Тому не лише збирайте бляшанки, папір, тканини тощо, а й долучайтесь до виготовлення окопних свічок чи маскувальних сіток, адже вільних рук завжди не вистачає. На жаль, війна триває, але роботи зі зменшення кількості відходів ще дуже багато. Але кожен і кожна з нас може наближати перемогу різними методами. Головне в цьому процесі не забувати про турботу про довкілля.
Наш ефірний час добіг кінця. Долучайтеся до добрих справ, нехай у вашому житті буде більше екологічних вчинків та рішень, бо і це вклад у нашу перемогу.